тринадцять ліцензованих професій, затребуваних на ринку праці, подальше здобуття освіти у вищих навчальних закладах, належні умови для навчання, проживання, дозвілля. У Сокиринському професійному аграрному ліцеї у розпалі вступна кампанія.
Наш навчальний заклад готує кваліфікованих робітників для аграрної галузі нашої держави та області.
У навчальному закладі отримують спеціальність за фахом.
Тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва, водій автотранспортних засобів категорії Б та С, бджоляр, плодоочівник, адміністратор, агент з організації туризму та інших професій.
Навчальний заклад здійснює професійну підготовку, дає середню освіту, функціонує з тисяча дев'ятсот сімдесят другого року.
Перевагами нашого навчального закладу є безкоштовне гаряче харчування триразове, безкоштовне проживання в гуртожитку, стипендіальне забезпечення, а також майже стовідсоткове працевлаштування на теренах Чернігівської області та сусідніх областей.
База ліцею – це комплекс навчальних кабінетів, майстерень, що відповідають сучасним вимогам та надихають епохою. Навчальний корпус ліцею – Палац Галаганів, збудований у тисяча вісімсот двадцять третьому – тисяча вісімсот двадцять дев'ятому роках. Актова зала, сучасна спортивна зала, кабінет народознавства. Тут теорію поєднують з практикою. Студенти забезпечуються гуртожитком, створені належні умови для проживання, відпочинку. Навчальний процес за досвідченим педагогічним колективом викладачів та майстрів виробничого навчання. На високому рівні організоване дозвілля, належна увага волонтерській роботі, учнівському самоврядуванню. Студенти навчаються, відпочивають, отримують навички майбутньої професії.
Поряд з отриманням професії в навчальному закладі учні отримують загальну, повну загальну середню освіту і також можуть складати ен ем те, а після вступати до вищих навчальних закладів, зокрема до Сумського державного університету, з яким ми тісно співпрацюємо.
Приймальна комісія у Сокиринському професійному аграрному ліцеї працює до тридцятого серпня. Вступники, обирайте майбутнє по душі.
Я запрошую випускників одинадцятих та дев'ятих класів на навчання до нас.